Виконуємо завдання десять практичної роботи двадцять три за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки ай ді і. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, new file. Оголосимо змінну n. В даній змінні будемо зберігати кількість знімків. Дану кількість ми будемо вводити з клавіатури, для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми введемо ціле число, це буде рядковий тип. Нам потрібно рядковий тип перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Запишемо підказку користувачу, що він саме має вводити, а саме кількість знімків. Максимальну швидкість ми також будемо вводити з клавіатури. Збережемо її в зміні m. І нам потрібно створити ще одну змінну, в якій буде зберігатися кількість автомобілів, які перевищили швидкість. Назвемо її K і надамо їй значення нуль. Чому саме нуль? Тому що може бути так, що жоден автомобіль не перевищив швидкість. Тоді в нас К нуль так і залишиться. Ну а далі нам потрібно перебрати всі знімки. Для цього скористаємося циклом з параметром for, тому що ми знаємо точну кількість ітерацій циклу, вона у нас буде рівна n. В кінці рядка пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненню клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу. Ну а далі ми повинні ввести швидкість автомобіля. Також вводимо за допомогою функції input. Присвоїмо дане значення змінній V. Швидкість V позначається.
І тепер нам потрібно перевірити, чи швидкість автомобіля буде більше максимальній швидкості. Якщо так, то k збільшуємо на одиницю. Для цього скористаємося неповним розгалуженням if. Якщо if v більше m, ще один відступ, k збільшили на одиницю. Ну і тепер залишилося вивести результат. Відступи забираємо, тобто ми вийшли з циклу. Виводимо з допомогою функції print. І зрозуміло, виводимо змінну k. Саме в ній зберігається дана кількість автомобілів. Зберігаємо файл save або save as, перший раз немає різниці. Я зберігаю з таким іменем та виконаємо run, run модуль. Введемо кількість знімків, невелику якусь кількість, щоб багато не вводити. Максимальна швидкість нехай буде п'ятдесят. Ну і тепер для початку я введу всю швидкість менше п'ятдесяти, щоб перевірити, що в нас буде справді нуль. Так, нуль. Бачите, п'ятдесят сюди також не попадає, це добре. Все працює. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!